Що буде далі?
Ос- Основне, основне резюме, якщо, якщо будуть, е, ну, якщо будуть домовленості і все-таки вибори будуть, я не бачу їх в ли- в липні, ну ніяк, навіть там по дуже швидкому сценарію, хоча, я кажу, одна із стратегій Зеленського може бути на швидкі вибори, щоб ніхто не встиг оговтатись, щоб швидко провести, не допустити е, когось.
Вибори, домовленості, переговори.
Але у Зеленського забувають одну просту річ, одну просту річ, що е, коли закінчується військовий стан, закінчується суспільна е, угода про те, що ми не, не умовно не виходимо на вулиці і не вимагаємо. Да? Е, у нас не буде майданів і мирних протестів. Як тільки військового стану не буде, і якщо мого кандидата не висунуть, збриють десь і скажуть, що так і було, е, то, Володимир Олександрович, сотні тисяч ветеранів ждіть на Майдані. <laughs> І ніяк, ні, ніщо вам не допоможе.
А з війною, з війною що буде?
Я би не став, я би не став, е, я не рекомендую Офісу